Привіт усім! Сьогодні нове відео нової рубрики, яка буде називатись "Посиденьки". Спочатку я планувала, щоб ця рубрика називалась "Вечірні посиденьки", щоб ми, знаєте, в такій ламповій дружній атмосфері собі сиділи з чашечкою кави чи чаю, обговорювали різні теми в цьому світі. Але поки є таке чудове природнє освітлення і ще не темна темнезна зима, варто цим користатись. Тож сьогодні звичайні посиденьки. Тому беріть собі якийсь смаколик, беріть собі чай, каву. У мене капучино в такій милій чашці, котик-патріотик. І сьогодні поговоримо про впевненість в собі. Буду оперувати лише своїм власним досвідом, давати поради лише свого власного досвіду. Тож ви беріть собі щось на замітку, щось навпаки не використовуйте, бо це все індивідуально. Але сподіваюся, що комусь з вас допоможу, чи, можливо, дам якісь цінні поради. Тож давайте не гаяти час і погнали. Найперше, мені здається, важливо обговорити сам термін впевненості в собі і що він для мене означає. Для мене впевненість в собі – це коли людина в незалежності від ситуації може вільно висловлювати свої думки, може показувати свої емоції, бути щирою і не прикидатися, не одягати ніякі маски і не показувати з себе того, ким вона не є. Загалом для мене впевненість в собі – це навичка, яку можна удосконалювати, яку можна напрацьовувати і яку можна навіть зруйнувати. Щодо моєї історії, то в дитинстві я була неймовірно комунікабельною дитиною. Я спілкувалася з різними людьми, була лідером групи в дитячому садочку і навіть в перших початкових класах школи. Але коли в нас клас трішечки переформатувався, прийшли нові люди, діти поділились на різні компанії в залежності від того, кого що цікавило. У нас виникла така ситуація, що з'явились люди, які намагались вивищити себе на фоні інших людей. І починались такі своєрідні знущання, жарти. Не кажу, що це було умисно з їхньої сторони, що вони хотіли когось образити, але мені здається, варто в таких ситуаціях дивитись на реакцію людини, над якою ви жартуєте. Якщо ви бачите, що людина посміялась, їй смішно, значить все окей, це був жарт. Якщо людина це сприйняла насторожено або образилась, то це точно був не жарт і таке не варто повторювати. Мої однокласники почали жартувати над іншими дітьми. Над дітьми, які якось відрізнялись від них. Наприклад, була дівчинка, яка слухала BTS, їй подобалась корейська індустрія, і це було прям must have для того, щоб з нею знущатись і жартувати. Щодо мене, то це стосувалося різних речей. У мене був, знаєте, цей цілий букет червоних прапорців. По-перше, я відмінниця, а чомусь досі існує стереотип, що відмінники – це люди, які 24/7 вчаться. Хоча насправді відмінники – це люди, які вміють викручуватися зі всіх можливих ситуацій, вміють хитрити, вміють комунікувати з викладачами. Друге – це те, що я християнка, і в певних моментах я могла висловити свою позицію, якось визнати те, що я віруюча, що я активна людина, ходжу до церкви, співаю там в хорі і так далі. І це теж була хороша тема для жартів. І третє випливало від того, що я християнка. Не курила, не пила, не матюкалась. В певних речах вважала, що жарти якісь недоречні. І через це я не пасувала до компанії, не пасуєш до компанії, це означає, що над тобою можна якось познущатися, бо ти не своя. І всі такі злі жарти моїх однокласників переростали в те, що я закривалася в собі, ставала менше спілкуватися з новими людьми, починала боятися сказати якесь слово, тому що воно одразу переростало в жарт, боялася щось зробити.
І я так закривала, закривала, закривалася в свій цей кокон. В кінцевому результаті я стала людиною, яка дуже боялася інших людей, боялася говорити з новими людьми, боялась показати себе справжню, висловити свою думку і висловити свої щирі емоції. І в один момент мені стало остогидло так жити. Я зрозуміла, що це ненормальне життя, треба щось змінювати, і почала слідкувати за тими людьми, яких я вважала для себе авторитетом, як вони себе поводили в суспільстві, в соціумі, як вони комунікували з іншими людьми, і зрозуміла, що мені теж необхідно прикладати зусилля задля того, щоб ставати впевненішою в собі і ставати щирішою з іншими людьми. Тож тепер про те, які пункти я використовувала для того, щоб цю впевненість здобувати. По-перше, я почала вводити себе в страшні для себе ситуації. Якщо я розуміла, що я боюсь спілкуватися з якоюсь людиною, боюсь познайомитись з кимось, я просто себе ловила на цій думці, відраховувала 5 секунд в зворотньому порядку, 5, 4, 3, 2, 1, і на цю одиницю просто йшла і робила те, що боялась робити. Так само, наприклад, ми обговорювали якусь тему в нашій молодіжній спільноті. Я теж могла боятись висловити свою думку, хоча дуже хотіла. Я відраховувала від 5 до одиниці і починала просто говорити. На початку це було дуже страшно. Перші 10 разів, перші 20 разів це було дуже страшно. Але вже десь на разі 50-му, 100-му я починала розуміти, що це вже для мене як буденна річ. І, в принципі, для багатьох людей це буденна річ, і те, що я розказую, це дивно, але факт є факт. Саме я, наприклад, боялась сказати в кав'ярні, що, наприклад, мені дали поганий стаканчик, який протікає. Зараз для мене це буденність, просто підійти, про це сказати, отримати або новий напій, або нормальний стаканчик. І це просто буденна річ і нормальна, але в той період часу для мене це було страшно, в новинку, і доводилось з цим боротись. Друге, що я зробила, це ознайомилася з дуже крутою книжкою. Автор називається Лоран Гунель. Зараз вам покажу цю книжку. Ось вона. Але спершу я познайомилася не з цією книгою, не «Знайди скарб у собі», а «Бог подорожує інкогніто». Мені її порекомендував священник в церкві. Книжка просто на мільйон. Ви почнете її читати, по-перше, ви почнете впізнавати себе в ній, якщо ви не впевнені в собі і боїтеся різних соціальних контактів. А по-друге, ви почнете застосовувати ті практичні поради, які рекомендує автор у книзі, і ви почнете помічати за собою, що ваше життя реально змінюється на 180 градусів. Третє, що я почала робити, це удосконалювати себе. Я вважаю, що удосконалюючи себе, ви даєте для себе розуміння, що ви робите якийсь прогрес і ви собою пишаєтесь. І з іншої сторони, ви виправляєте собі ті негативні характеристики, які можуть заважати вам у спілкуванні з іншими людьми. Я точно впевнена, що в вашому оточенні є людина, думка якої є для вас важливою. Людина, яка може вам сказати свою критичну оцінку ваших дій, вашої поведінки, без заангажованості, якої, знаєте, спеціальної навмисної кривди для вас. Наприклад, ваша близька людина каже вам: ти під час сварок дуже агресивна, підвищуєш голос і переходиш на особистості. Ви це запам'ятовуєте, берете собі на замітку і під час наступної конфліктної ситуації про це згадуєте і намагаєтеся цей момент пропрацьовувати. Це складно, бо на початку можна про це забути, бо люди зазвичай керуються більше емоціями, ніж розумом <laughs> під час конфліктних ситуацій.
Але якщо ви будете себе ловити на цій думці щоразу навіть після конфлікту, ви з часом почнете це під час конфлікту помічати і виправляти це в собі. І це стосується будь-яких негативних характеристик у поведінці чи якихось конкретних діях. Ну і четверте, що вже варто усвідомлювати, це вже більше з релігійної точки зору, але в принципі можна пояснити і з такої буденної, це те, що ви унікальна особистість. Ви були створені неймовірно унікальною, оригінальною людиною, такою людиною, як ви, вже більше ніде в цьому світі немає. І вже за це себе треба любити, бо кожен з нас, він має свої власні особливості, переваги, недоліки. 100% ви маєте якийсь талант, який не має інша людина, і ці таланти можна реалізовувати. І вже саме розуміння, що ви унікальні, що ви не мусите пасувати під якісь стандарти суспільства чи під якісь норми, які були кимось створені, вже має вам давати віру в себе і мотивацію далі над собою працювати. Тому, якщо ви зараз не впевнені в собі, я дуже бажаю вам працювати над собою, удосконалювати себе, щоб в майбутньому ви могли пишатися тим, що ви перейшли цей етап в своєму житті, стали дуже комунікабельною, соціалізованою людиною, яка реалізовує всі свої ідеї і використовує свої таланти. Можливо, у вас є якісь зауваження, або ви хочете поділитися якоюсь своєю думкою, пишіть це в коментарях, буду обов'язково вам відповідати. Також буду рада лайкам, підписці на канал, поширенні цього відео. І також не забувайте донатити на ЗСУ, бо це наближає нашу перемогу. Тому працюємо і готуємось до наступного року, бо вже треба буде в Криму відпочивати на пляжі і об'їдатись херсонськими кавунами. Бажаю вам гарного дня і до наступного відео. Бувайте!